Сьогодні канун Нового року. Я вийшов на вулицю погуляти. У нас фактично стала весна, хоча після Нового року має бути дуже великі морози. Я вам покажу, яка в нас є зелена травичка. І от мені надумалося деякі роздуми. І одне з тих роздумів, чим ми відрізняємося від канадців? Ми живе-, живемо в одному будинку, живемо в одному місті, в одній провінції, але ми зовсім різні. У нас фактично, ну, з, з канадцями ми мало спілкуємося. Все спілкування, наприклад, в Квебеці сводиться до рівня «ça va, ça va bien». Тобто, все добре, і відповідаєш «все добре». Як справи, все добре. От на цьому рівні і закінчується все спілкування між українцями і канадцями, і квебекцями. І от я вирішив трохи порозмислити, чим же ми суттєвий. І в мене такий виник, е, виникло в мене таке от одним словом можна сказати. Це впевненість. Канадці, вони впевнені в завтрашньому дні. Вони не переживають, що в них там щось не буде, чи вони получать піар, чи вони там щось складеться, не сростеться. Вони впевнені, що в них буде завтрашній день. На відміну від них, де б українці не жили, у нас немає впевненості в завтрашньому дні. Ми навіть не впевнені, що ми залишимося в Канаді, чи ми поїдемо в Германію, чи залишимося в Польщі. У нас то, тої впевненості немає. Ну, да, багато можуть сказати, що у нас іде війна, на нас напали, нас е, бомблять. Це правда. Канада мирна країна. В них життя іде спокійно. І от коли нам кажеться, що вони заторможені, зомбі, там, в них немає ніякого руху. Треба просто розуміти, що це, оце іменно заторможеність, це є їх нормальне життя, і нормальне спокійне життя, в якому вони живуть. У них все спрогнозовано. Він знає, що він буде робити сьогодні, він буде знати, знає, що буде робити завтра. А в нас такого немає, щоб ми знали, що точно ми будемо це, завтра ми будемо там, через рік ми будемо робити те. У нас немає впевненості в завтрашньому дні. І от біля нас дуже живе квебекців, квебекуа. Вони, можна сказати, щасливі своїм життям. Вони просто живуть життя, не, не думають, що в них буде далі. В, в них все буде. Е, у нас мозги заповнені посторонніми думками. Що нам далі робити? Чи то робити, чи як відправити гроші в Україну, чи як отримати піар, чи ще щось.
І от роздумуючи над цим, я поняв, чому, як саме живуть квебекці. Хотілося б розпитатися самих тих квебекців, щоб вони сказали, але виникає отой мовний бар'єр, коли фактично, крім кількох слов французьких, нічого не знаєш. І не можеш напряму поспілкуватися саме з людьми. Є в мене таке, можна сказати, невеличке бажання, щоб в дальнішому взяти інтерв'ю в когось з місцевого населення, щоб вони щось сказали, пару слів, що вони про своє життя думають, якби була така можливість. Одне можу сказати так. Квебекці дуже привітні люди. Це навіть і так зрозуміло. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Всім бажаю здоров'я, бажаю закінчення війни, бажаю, щоб війна ця нарешті закінчилася в Україні. З наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком.